Доброго дня! Це ток-шоу KidsWill TV. І в нас в гостях Софія і Мілаша. Ви сестри, до речі?
Так.
Як давно?
Коли вона народилася, мені було 9 років.
Ага. А зараз вам скільки?
Зараз мені 11 років.
Ага, 11. Мілаша. Мілаша. Привіт.
Привет.
Як діла?
Нормально.
Скажи гав громко.
Вау.
Ще громче.
Вау.
Скільки тобі рочків?
Вот так.
Це 4. А Софія стверджує, що вам 3.
Ні, їй 4.
4? Тоді вам 12.
Ну, ні.
No? Ви ще й англійською розмовляєте?
Так.
Мілаша, ви розмовляєте англійською? Скажіть yes.
Yes.
No.
No.
А як буде слон по-англійськи?
Вона ще цього не знає.
Як буде слон по-англійськи?
Elephant.
Блін, що я не знаю. А, Мілаша, скажіть, будь ласка, а що ви знаєте по-англійськи? Як буде птічка по-англійськи?
Чик-чик.
Я гадаю, ми не в досконалості знаємо англійську. Ну, чик-чирік. А, тут в кадр вилазять всякі режисери, яким платять зайві гроші. Я гадаю, ми їх наступного разу пострижемо на лисо. А, Мілаша, скажіть, будь ласка, хто вам робив зачіску?
Мама.
Мама, ти любиш маму?
Угу.
А Софію?
Угу.
А вже ж.
Мілаша сказала, що вас не любить.
Це неправда.
Откуда ви знаєте? Вона сидить за барикадою за мною.
Тому що я це знаю.
Ви ображаєте Мілашу?
Ні.
Софія ображає вас?
<laughs> Це неправда.
І хто врет?
Це неправда.
Це неправда? Чому?
Тому що я її не ображаю.
А, Мілаша сказала, що ображає. Кому мені вірить? А? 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 Ага.
Нікому. <laughs>
Мілаша, як Софія вас ображає?
Я не знаю.
Ти не знаєш? За уші тягає?
М-м.
А за ноги?
М-м.
А за руки? А за уші? А, було вже. За ніс.
М-м.
А за щось вона тягає вас?
Ні.
А б'є?
М-м.
В одіяло закудує і з вікна викидує. Ні?
<laughs>
Та це не може бути. Ти ж сказала, що Софія тебе ображає.
Она обожаю.
Не ображає?
Обожаю.
Ображає, бач?
Тому що вона інколи неслухняна.
Мілаша, ти інколи не слухняна?
Сухряна.
Ти завжди слухняна?
Угу.
Вона завжди слухняна.
Ні.
Чого ти ображаєш Мілашу?
<laughs> Інколи.
Вона інколи ображає чи завжди?
Інколи.
Ну, добре, цей раз ти кажеш правду. Хорошо, а що Мілаша таке робить погане, що ти ображаєш її?
Вона мене не слухає, втікає.
Ти Софію не слухаєш і тікаєш від неї?
Нет.
Це інколи.
Ні.
А інколи вона слухняна.
А в основному? А інколи вона слухняна. Інколи не слухняна, інколи слухняна, а в основному вона яка?
Нормально.
Ну, ти нормально? Точно? Мілаша, дай 5. Клас, Софія. Це дві сестрички. Одній 11, другій отак. О. І це було KidsWill TV. Я гадаю, ми на цьому закінчимо.